Завершується черговий робочий день. Запрошую вас підвести підсумок прожитого дня і декілька хвилин присвятити для роздумів над вічними істинами. Сьогодні з вами знову я, Володимир Гриневич, і програма «5 хвилин для вічності». Радий зустрічі з вами. Під час мого останнього візиту до Польщі я почув зворушливу історію вірності, що відбулася під час похмурих днів Другої світової війни. Станіслав, молодий поляк, чоловік і батько, працював на заводі. Його насильно змушували до роботи там. Ще в перші дні роботи Станіслав говорив з наглядачем про звільнення його від роботи в суботу, святий день. Відповідь наглядача була швидкою і конкретною. Іде війна. Ваша робоча програма тижня не підлягає ніякій зміні. Для вас не буде жодних винятків. Марно було говорити про що ще. В суботу вранці з'ясувалося, що Станіслав не з'явився на роботу, і вже зовсім скоро в двері його квартири постукали солдати. Йому не дозволили навіть попрощатися з дружиною і дітьми, штовхнули в машину і відвезли на околицю міста в ліс. Ми знаємо, що нам робити з такими робітниками, які відмовляються підкорятися, сказав один з охоронців. Ми таких розстрілюємо. Станіславу зав'язали очі і поставили до стіни. Його мучили, старалися зламати його вірність, пропонуючи свободу, якщо він погодиться працювати. Але він залишився непохитним. Розсерджені солдати зняли пов'язку з очей Станіслава, знову штовхнули в машину і відправили в камеру. Наступного тижня все повторилося. Його поставили до стіни, зав'язали очі і ще раз повторили погрози. Пролунав звук затвора гвинтівки. «Хіба у тебе немає дружини і дітей? Чи, може, ти їх не так сильно любиш?» Катуючи чоловіка, повторювали солдати. Настала остання можливість спасти собі життя. Якщо ти не підкоришся, то сьогодні ми тебе вб'ємо. У мене є дружина і двоє маленьких хлопчиків, яких я дуже люблю, спокійно відповів Станіслав. Я хочу жити і працювати, але в першу чергу я повинен бути слухняним Богові. Лаючись, офіцер знову зірвав пов'язку з його очей, штовхнув машину і відвіз в штаб. І вже незабаром Станіслава звільнили. Для вірних Божих дітей у книзі Псалмів є чудова обітниця.
Любіть Господа, усі святії Його, стереже Господь вірних, а гордому злишком відплачує. Будьте сильні, і хай буде міцне ваше серце, усі, хто надію покладає на Господа. Пам'ятайте, що вірність, вона завжди буде винагородженою. Помолимось. Дорогий Небесний Отець, ми щиро вдячні Тобі за чудову обітницю зі сторінок Святого Письма і за чудові історії, які розповідають нам про те, як люди, які проявляли вірність до Тебе, вони бачили Твою святу руку над собою. Благослови, Господи, нас і допоможи нам завжди бути вірними Тобі. Благослови наших телеглядачів і допоможи щодня проявляти вірність по відношенню до Слова Твого Святого. Прибудь з нами всьому, а наше життя ми довіряємо у Твої святі руки. Молимось в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Будьте вірними Господу, а Він, у свою чергу, ніколи не залишить вас. Якщо ви бажаєте отримати цікавий біблійний курс уроків і разом зі своєю родиною вивчати їх, ви можете написати про своє бажання на адресу, що бачите на екрані. Нехай Бог буде з вами. Бажаю вам гарного та благословенного вечора. До побачення!